Влаштовуємося зручно, бо сьогодні ми йдемо в медитацію відкритого серця в легкості. Більшість людей закривають своє любляче серце, бо раз чи багато разів їм було боляче. І таким чином ми, люди, хочемо захистити себе від того болю, від повторення ситуацій. Але проблема не вирішується так, адже очікуючи поганого, ми ще більше притягуємо те погане. А ще, коли наше серце закрите, ми діємо зі страху, ми не чуємо наших бажань, голосу душі, ми починаємо втрачати самих себе. Ми стаємо більш холодними і насправді закриваємося від світу, щоб нас не образили. І тоді втрачаємо можливість проводити божественну енергію, енергію любові, світла, чистого добра. І коли енергія не проходить достатньо, вона може ніби застрягати в тілі через напруження і створювати фізичний дискомфорт та біль. Ми перестаємо чути себе і йдемо не туди, куди б ми хотіли насправді, і робимо не те, чого насправді бажаємо. Притягуємо людей в своє життя, що роблять нам болючі уроки. І ми відчуваємо, що ми б хотіли, щоб все було інакше. Але через те, що ми не розуміємо, що можна змінити, залишається лише страждати і жалітися на те, які ми нещасні. І якщо хоч в чомусь ви впізнали свої стани, думки, то ця медитація для вас. І я рекомендую вам робити її доти, доки не помітите змін у своєму стані, легкості, свободи та спокою. Тож розслабте своє тіло від пальчиків ніг до верхівки голови. Нехай хвилею розслаблення пройде знизу до верху. Складіть руки перед грудьми, долонька до долоні. Очі закриті. Зробіть м'який вдих через ніс і видих через рот. І відчуйте розслаблення. Ще раз робимо вдих через ніс, розслаблюємося і видих через рот. Відчуйте, як тіло зараз відпускає напругу. Вдих через ніс, видих через рот.
Розслаблюємо повністю все своє тіло. Ковзнемо променем своєї уваги спочатку по ногах, розслаблюючи стопи, пальчики ніг, гомілки, коліна, стегна, розслаблюємо сідниці, живіт, поперек, розслабляємо діафрагму, внутрішні органи. Не бійтесь розслабити живіт, відпустити його. Розслаблюємо повністю лопатки, плечі, руки, кисті рук, долоні, пальці. Розслаблюємо повністю груди, шию, потилицю. Розслаблюємо м'язи обличчя, очі, брови, лоба, губи розслаблюємо, щоки, ніс і всю частину, де у нас волосся росте на голові. Зробіть ще один вдих і на видиху розслабте повністю тіло. І зараз ми готові з вами поринути в медитацію. І для цього ви можете повторити за мною фразу. Я відкриваю своє вище Я і приймаю потік цілющої енергії від вищого Я тут і зараз, в повному обсязі на благо себе і на благо всіх живих істот. Я зцілюю своє серце. Я відкриваю своє серце для безмежного, безумовного кохання, для потоку співчуття, що проходить через мене. Я відкриваю своє серце для дихання в унісон з усім Всесвітом. Я відкриваюсь у довірі та прийнятті всьому, що відбувається у моєму житті.
Я прошу цілющу божественну енергію зцілити всі мої рани, душевні, внутрішні, фізичні. І прямо тут і зараз я відпускаю зі свого серця біль розчарувань, біль втрат, біль образи, біль претензій. Я відкриваю себе нескінченному вічному світлу, світлу божественного кохання, провідником якого я зараз є. Уявіть, як над вашою головою розкривається прекрасна квітка з неймовірно великою кількістю пелюсток. Погляньте, як виглядає ця квітка у вас. У її серцевину приходить потужний потік божественної енергії, немов сонечко включилося над вами і своїми біло-золотими променями ця енергія проникає всередину вашого тіла і наповнює кожну клітинку, наповнює всі ваші тонкі енергетичні тіла і миттєво зцілює. Зараз ви можете уявити, відчути, побачити, як цей потік проходить через все ваше тіло, наповнюючи кожну клітинку божественним сяйвом, і виходить через стопи в центр землі. Розслабтеся. Божественна енергія також зараз проходить по ваших руках і виходить з ваших долонь потужним потоком. Розкрийте долоні і м'яко прикладіть їх до своїх грудей. Направте з долонь потужний потік золотого сяйва в область свого духовного серця. І променем своєї уваги буквально зазирніть туди, пірніть у своє серце. І в цей момент ви можете побачити, як перед вами розгортається цілий Всесвіт, і ви знаходитеся в самій його серцевині. І в цих ваших променях є любов, і ви випромінюєте цей стан. Ви природний провідник божественної любові, божественна мудрість.
І прямо зараз ця жива енергія починає зцілювати цю область своїм потужним потоком, згідно з вашим наміром, впливаючи найкращим для вас чином на всі сфери вашого життя. Дихайте легко, спокійно. Робіть вдих через ніс і розслаблюючий видих, і приймайте зцілення. Ви можете побачити, як область вашого духовного серця повністю наповнена світлом. Розслабтеся, створіть у собі дуже чіткий намір. Я відпускаю образи. Мені більше нема чого триматися за них. Я стаю вище цього. Я вмію прощати. Я вмію кохати. Я вмію приймати. Розслабтеся. Можливо, тілом зараз іде хвиля опору, а можливо, підіймаються емоції, а можливо, навпаки, ви відчуєте піднесення сил. Це все нормально. Зберігайте свій настрій на практику і перебувайте в довірі з процесом, що відбувається. Візуалізуйте в області грудей потужну кулю світла. Вона світиться яскраво. Ваше духовне серце – цілий всесвіт, центром якого ви є. І роблячи вдих, ми сприяємо тому, що наше серце розширюється. І роблячи видих, ми знову розширюємо свою здатність любити і приймати світ. Знову роблячи вдих, ми ніби вдихаємо потужну силу божественної любові. І на видиху ми буквально накачуємо себе нею. Це наша природа. Це наша природа. Любити, відчувати цей світ кожною клітиною, мати співчуття, прагнути допомагати, прагнути ділитися, прагнути змінювати цей світ на краще, починаючи з себе.
І якщо ви відчуваєте, що десь у тілі виникли спазми напруги або проявилися больові симптоми, перенесіть руки на цю область і трішки потримайте там, уявляючи, як ця область наповнюється. Світло з ваших долонь. І нехай на вашому обличчі з'явиться легка усмішка. Відчуйте себе у потужному, сильному, великому колі енергії. Уявіть, що нині поруч із вами ще багато сотень людей, що слухають, слухали і будуть слухати цю медитацію. І всі зцілюють свої серця. І в цей момент, в цьому часі ми знаходимось тут і зараз, всі. Ми об'єднуємося єдиною метою, одним наміром наповнити свої серця любов'ю і розкрити наші серця для того, щоб висвітлити світлом любові весь світ. І відповідає нам світ. Фокус уваги на любові. Фокус уваги на прийнятті. Як я можу зрозуміти іншу людину в цій ситуації? Як я можу почути через цю людину слова вищого творіння, що звернені до мене? Як прямо в цей момент я можу звільнити себе від вантажу минулого, знявши з себе провину, залишивши позаду образи, знявши з себе тривоги, гнів і розчарування? Зробіть вдих, полегшення, легкість. Видихніть з себе все те, чому давно час піти. Все ваше тіло зараз буквально сяє біло-золотим світлом. Ви заповнені енергією любові та легкості. Розслабтеся. Вдих через ніс і розслаблюючий видих. Просто відчувайте. Відчувайте цю тишу.
Відчуйте цей баланс хоча б на секунду. Зафіксуйте в собі стан тиші, гармонії. І нехай ця мить зафіксується в кожній вашій клітині і стане тим самим орієнтиром. І коли у тяжкій ситуації ви раптом захочете образитися, ви раптом захочете зачинити своє серце, сховатися, стиснутися, згадайте цю медитацію і цей момент. Згадайте, як енергія Всесвіту дала вам можливість прожити ці миті любові, кохання, легкості. І нехай наступний вдих буде усвідомленішим, ніж попередній. Повертаємось у своє тіло. Відчуваємо свої стопи, можна порухати пальцями на ногах. Відчуваємо свої руки, складіть їх долонька до долонька перед грудьми. Подумки повернемося до енергії Всесвіту, божественної енергії, зі словами подяки. І подякуємо один одному за те, що в сьогоднішній медитації ми мали можливість прожити це зцілення. Ми посилили один одного не враз, не вдвічі. Ми посилили один одного в тисячі, мільйони разів. А отже, наше зцілення сьогодні відбулося. Робимо м'який вдих та видих. Розплющуємо очі і легка посмішка, стан тиші, спокою, балансу та легкості. Прямо зараз ви можете написати в коментарях свої відчуття, що відчули, які інсайти, можливо, прийшли до вас під час цієї медитації. І я вас запрошую до свого телеграм-каналу, де я розповідаю багато чого цікавого і де ви можете дізнатися про мій майстер-клас «ESOTERIA Легкість». Я вас чекатиму там. Дякую.